Всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Рада вас тут бачити. Оскільки подорожі Україною зараз є обмеженими, то я вкладаю свій вільний час в рукоділля і таким чином покращую свою шафу та своє помешкання. І сподіваюся, дуже надихаю вас, бо ділюся своїми здобутками на цьому каналі. Цього разу я буду втілювати тренд на металеві поверхні. Їх використовують як в одязі, так і в аксесуарах. В мене це буде в одязі. В мене так сталося, що наразі немає жодної літньої сукенки, такої повсякденної, знаєте, щоб швиденько накинула на себе, вдягла якісь шльопки і побігла по справах. Взагалі, мені здається, кожен з нас любить літо саме за те, що ми дуже швидко кудись збираємося. Виникла якась ідея, ми одразу такі хоп, накинули на себе сукню і побігли далі. Хоча, якщо розглядати футболку та шорти, це також не буде дуже довго. Ага. Зараз не <laughs> про це питання. А суть в тому, що в мене немає жодної літньої сукенки. Тому я собі придбала одну, але мені вона здається якась така олдскульна. Хоча в неї класний колір, приблизно такий, як в мене фон. А все ж таки мені в ній чогось не вистачає, тому буду на ній втілювати металеву поверхню. Не на всій, а лише частково. Вас запрошую разом зі мною, <laughs> обіцяю, це буде цікаво.
Ось так виглядає сукенка, яку я придбала, щоб щодня в ній бігати літом. А це моя перша спроба зробити металеву поверхню. Я придбала ось такий папір, який використовується для термотиснення. Як же добре, що він ось так просто не клеїться до тканини. Бо наклеїти таку полосочку я потім з нею ніц не зробила. Я так і думала насправді, що однією гарячою праскою не впораюся. Тому купила також силіконовий клей. Тому зараз буду клеїти на цей клей термопапір. Подивимося, що вийде. Ну і клей спрацював. Тепер необхідно зняти таку а, захисну плівку, але все одно немає таких рваних країв, як я хотіла. Та спробую зробити маленькими шматочками, а раптом вийде гарно.
Як ви вже зрозуміли, ефект мене не влаштував, тому вирішила спробувати звичайну фольгу для випічки або для печіння. Я її використовую, щоб запікати курку. Так ось, вирішила використати цю фольгу. Зараз наношу клей і буду прикладати шматочок цієї фольги. І, як видно, це результату не принесло. А, познімала я попередній варіант, і дивіться, які бридкі позалишалися сліди від клею. Сьогодні будемо дивитися, чи вийде в мене їх замаскувати. Тож почнемо. Тож, я купила такий клей, я купила трохи іншу фольгу. І будемо зараз з вами комбінувати. По-перше, беремо клей. Називається клей-скотч. О! Вироблений в Україні. Тут написано, що його виробляють в Україні. Посилання залишу під відео. І починаємо з того, що намазуємо поверхню. М. О, відкрилося. Ура! Так, беру ще пензлик. І поїхали. Так, клею шкодувати в цьому випадку не потрібно. Ні, ну це я, звісно, перестаралася. Да, це я однозначно перестаралася. Помазали. Тепер прикладаємо нашу фольгу. Хоп. Так. І що тепер будемо робити? Беремо праску і починаємо. Ауч! Забагато клею. Ще й цей липне.
І залишаємо, нехай вистигає. А ми йдемо далі. Так, спершу відріжу шматочок. Де я тут? Я ось тут різала, то тут і відріжу. Знову беру клей і знову роблю. Так, візьму поменше цього разу. Тож, прикладаю наступний шматочок і поїхали. Праска. А, знову клей виїхав. Щось я ніяк не вгадаю, ну нічого. Я думаю, що цей вже вистиг і можна знімати. Клас! Дивіться, воно працює! Ай! Гарно так. Клас! Зараз трошки зробимо ще повтор, бо тут не у всіх взялося добре. Що, пробуємо знімати наступну? Тільки чогось в мене тут є такі неоднорідності. І, якщо чесно, воно береться до рук. А чим би його закріпити? А! М! Як гарно!
Боже, я задоволена безмежно. Зараз примірюю, подивлюся, чи варто додавати ще щось.
Так, ну що, я приміряла. Я хочу ще один елемент. До речі, клей клеїться до моєї прасувальної дошки. Тому ліпше підкладайте щось, коли будете робити собі таке втілення тренду на металеві поверхні, а точніше на срібло та на золото. Ну, а я, як почала з помилкою, то з помилкою <laughs> продовжу.
Дивіться, зовсім інша справа. Я замаскувала. До речі, рожевий в мене не такий, насправді, як тут здається. Так ось, я замаскувала не лише сліди, а я ще й зробила саме такий ефект, як хотіла. Ефект металіку на тканині. Клас. До рук пристає. Трошки руки блистять. Ну, подумаємо, побачимо, як воно буде носитися. Але класно!